Карпатського здоров'я всім. Ми сьогодні забираємо сіно з города. Вже висохло. Якраз збираємо валки, і до нас тут, як то кажуть, агроном прилетів перевірити, що ми робимо. Ходить вже 5 хвилин, дивиться, що то ми таке робимо. Мабуть, зараз, певно, десь полетить. Не, буде далі ходити. Я тут з двома дітьми. Старша трохи накидує топче, молодша згрібає. Так що сіно і агроном перевіряє, як то кажуть. Так що ми сьогодні сіно хочемо забрати, щоб вже був порядок. Бо завтра передають зливу. І я щось не дуже хочу, щоб воно все тут змокло, воно гарно висохло. І цей сьогодні забираємо, як то кажуть. Так. Почали от 10 метрів спочатку тут зібрали. І решту будемо зараз то все діло скидати на причіп і возити. Чого вожу таким маленьким причіпом, бо... Ой, зараз секундочку, мушу закрити. Я тут попало в ящик, вон трохи сіна. О, зараз закрию. Треба забрати. Так, і закрити його. Ой, вибачаюсь, але мушу отак його. Чого вожу синім причіпом? Тому що він в мене проходить в будь-який куточок мого подвір'я. А я хочу сіно розкласти в два кутки, тому буду возити причіпом. І так бачу по всьому цьому, що я, певно, разів сьогодні з 8 поїду тут. Сіна багато, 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 багато. Але це добре, бо планую на весь рік заготовити, а там далі буде видно, як воно вийде. Все, далі покажу, як воно виходить. Возимо сіно далі. У мене тут в той причеп влазиться більше, ніж куб сіна. Але я казав вже, що я не можу заїхати всюди, тому вожу ним. Мені краще ним кілька разів поїхати, ніж великим посеред подвір'я скинути або біля брами і тоді носити ще раз. Так що як викручуємося як можемо, як в нас дозволяє подвір'я. О, а тут вже дочка майже там вже доходить до кінця, з одної сторони звалкувала, ще зараз з другої і довозимо то все.
Так що таке. Тут вже от кусок забрали. Треба потрошки під'їжджати. І отаке у нас того року сіно. Хмари вже збираються, то, мабуть, на завтра вже кучкуються хмари. Такі наразі білі, а завтра має бути злива цілий день, написано дощ. Тому сьогодні ми спробуємо то все забрати. Отак ми і працюємо. Потрошки працюємо. Так, я під'їжджаю. Ну, тут з валка треба вже підбирати далі. Такий валок виходить. Продовжуємо забирати сіно. Ще от вже більше забрали, вже 2/3 забрали, ще отут частинка маленька лишилася, тут ще буде два рази приїхати причепом. І на тому все. Тут сіно дрібніше, там було більш таке густіше, то я вже четверту, п'ятий раз їду, і ще треба буде два рази приїхати. І буде все, сіно буде заготовлене, я вже буду спокійний, кролики будуть мати що їсти. Так що отаке от життя в селі. Накладаємо тут 1,5 куби влазиться добрих. Накладаємо вище бортів і потім прив'язую гумовими стяжками двома і поїхав додому. Якось так. Але я зато вдома в будь-яке місце можу заїхати і розгрузитися. Покажу, куди я можу заїхати таким причепом. Все далі буде. Ось така от кубка виходить. А то я тим прицепом заїхав от в такий проїзд. Тут ще навіть сіна начіпалося. Так що, чому я вожу отаким причепом? От чому. Кущі розсунулися, я заїхав і можу спокійно в саду собі сіно виложити на місце зберігання. Так що отаке.
Так, ну що, у нас вийшла отака от копочка сіна, десь 4 метра на 2,5 і висотою десь, ну, певно, метр 80. Накриваємо зараз. І зараз ще одну покажу. Отака от одна, і зараз ще одну покажу. О, і тут біля кролів зразу ще одна копичка. Також вже накрита. Завтра дощ передають, то я її накрив, щоб вона не мокла. Ну, ця має десь орієнтовно 2,53 метри довжини і на 2,50 ширини. Ну і також десь на 1,5 метра висоти. От, тобто вже будуть мої крилі мати що їсти. Це вже дуже добре. Все, всім мирного неба, безхмарного, як то кажуть, гарних врожаїв і до зустрічі на каналі.